Всім доброго дня! Ну що, друзі, прийшов пробний примірник книги, збірник моїх шістдесяти статей, що друкувалися в газеті «Місто» протягом дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років. Ось так виглядає власна книжка, тверда обкладинка в кольорі. <clears throat> Назва. Анотація коротенька. Зміст. Крейдяний папір. Досить приємний на дотик, приємно читати. Передмова. <clears throat> І відскановані всі шістдесят статей, як вони друкувалися у власне газеті «Місто». Шрифт дрібний, але читабельний. Просто цілий каталог. Дуже багато інформації. Кому цей шрифт задрібний, в кінці, після шістдесяти статей, вже йде нормальним шрифтом, тобто читати може будь-хто. Остання стаття. І починаємо знову з першої. Назва статті, коротенька анотація, моє ставлення теперішнє до цієї статті і, власне, сама стаття в оригіналі, як подавалася в газеті «Місто». Друга стаття, анотація і стаття. Книжка має більше, ніж чотириста сторінок. А якщо бути точнішим, то чотириста п'ятнадцять, чотириста шістнадцять. Нарешті ми дочекались.